Віктор Орбан заявив, що на Закарпатті спалили церкву і залишили погрози угорцям. Орбан вкотре заявляє про нібито погрози угорцям. Та чи слід вірити його заявам і чи мають вони сенс, дізнаємося у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що на Закарпатті підпалили церкву і залишили напис з погрозами угорцям. Про це він повідомив у себе на Фейсбук-сторінці. Примус, умисне вбивство, спалювання церкви, вимагання, залякування. Усе це відбувається з нами, угорцями на Закарпатті. Ми вас не підведемо, ви можете розраховувати на нас, написав угорський політик. Також Орбан прикріпив до свого допису знімок, ніби на ньому стіна церкви, на стіні якої написали погрози угорцям. Речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан у коментарі Суспільному повідомила, що правоохоронці з'ясовують обставини підпалу храму у селі Паладь‑Комарівці 16 липня близько 22:00. Наразі вони проводять необхідні заходи для встановлення підозрюваних у скоєнні злочину. На місці працювала слідчо-оперативна група, які з'ясували, що на територію храму проникла наразі невстановлена особа, підпалила ухідні двері, а на фасаді будівлі чорною фарбою лишила напис, спрямований на розпалювання національної та релігійної ворожнечі, наголосила представниця Нацполіції. Нагадаємо, раніше в Угорщині заявили, що їх громадянин нібито помер від побоїв ТЦК. У сухопутних військах заявили, що Йосип Шепштейн є громадянином України. Він був мобілізований до лав ЗСУ на законних підставах 14 червня 2025 року. ВЛК визнала його придатним до військової служби. У сухопутних військах прокоментували цей скандал, що трапився на Закарпатті, де нібито через побої ТЦК помер громадянин Угорщини. Передусім там наголосили, що Йосип Шепштейн є громадянином України. Він був мобілізований до лав ЗСУ на законних підставах 14 червня 25-го. ВЛК визнала його придатним до військової служби, кажуть вони. Далі Шепштейн був направлений до однієї з військових частин, де проходив підготовку. Зазначається, що 18 червня 25-го він самовільно лишив розташування військової частини без зброї, що зафіксовано в офіційному акті службового розслідування. Далі сухопутні війська частково підтверджують першу версію історії від угорського видання «Мендайнер», що Шепштейн особисто звернувся до приймального відділення екстреної невідкладної допомоги Берегівського ЦРЛ.
Там йому було встановлено діагноз гостра реакція на стрес і проведено госпіталізацію на стаціонарне лікування до обласного закладу за наданням психіатричної допомоги у місті Берегове. Згідно з медичною картою, жодних тілесних ушкоджень під час обстеження не виявлено.